Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичка, жінкою мені".
А лисичка, жартівничка, відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка".
Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився і зачах. "Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чагарнику". І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю". Де зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить.
Тут лисичка стрип з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка у мене талія тонка".
А зайчисько гордо пирхнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчики псує.
Зайве золото не тільки зайчики псує.